Завдання 9. Знайдіть усі дільники числа. Перше завдання 9. Дільниками числа даного є числа, на які діляться дане число. Дільниками числа 9 є обов'язково числа 1 і 9. Крім того, 9 ділиться ще на число 3. Тобто число 9 має три дільники – 1, 3 та 9. Друге завдання. Записати усі дільники числа 11. Число 11 ділиться на одиницю і само на себе, і на 11. 11 не ділиться ні на 2, ні на 3, ні на 4, ні на 5, ні на які інші числа. Тому в числа 11 є всього два дільники – 1 та 11. Третє завдання. Записати всі дільники числа 25. 25 ділиться на одиницю та само на себе, на 25. Крім того, 25 ділиться ще на 5. Ні на які інші числа 25 не ділиться. Тобто у числа 25 є три дільники – 1, 5 та 25. Четверте завдання – записати дільники числа 36. Число 36 ділиться на 1 і на 36, але крім того, тобто одиниця є дільником, 36 ділиться на 2, це буде 18, тобто 2 і 18 є дільником, 36 ділиться на 3, це буде 12, тобто 3 і 12 є дільниками, 36 ділиться на 4, це буде 9, тобто 4 і 9 є дільниками, і 36 ділиться на 6. Так, і так, дільники 1, 2, 3, 4, 6, 9, 3, 36 на 3 – 12, ділиться ще на 12, ділиться на 18, це буде 2, і останній дільник само на себе число ділиться. 36 ділиться на 36. І так ми з вами маємо у числа 36 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 дільників.